Вітаємо вас, шановні глядачі, на каналі компанії Електромотор. Сьогодні у нас такий незвичайний інверторний генератор. Зараз про нього побалакаємо. Це у нас конкретно модель ITC Power. Модель називається GG18I. Виглядає він ось таким от чином. Жовтий корпус по бокам, глянцевий, такий полуглянець, полуматовий у нас пластик зверху. Гарної якості генератор, немає люфтів. Бачимо, досить гарно зібрана у нас сама конструкція нашого генератора. Давайте про нього поговоримо. Якщо ми перейдемо з вами на передню панель нашого генератора, можемо побачити класичні три індикатори, які сповіщають нас перше про те, що йде у нас видача нашої напруги. Бачимо сповіщення про те, що у нас система перенавантажена, треба або перезапустити, або відключити непотрібні прилади, які багато споживають. І третій індикатор сповіщає нас про те, що у нас низький рівень мастила. Якщо, наприклад, зараз взяти і за стартер потягнути, то ця лампочка у нас засвітиться і буде сповіщати про те, що мастила всередині нема. Тому що інверторні генератори і взагалі генератори завжди приходять без мастила та без палива всередині для безпеки його перевезення. Наступним кроком <clears throat> можемо побачити з вами, на інверторних генераторах є оця кнопка «Економічний». Якщо ви включили режим ON, він буде споживати ту кількість палива, яка зараз витрачається на живлення приладу, який ви підключили. Наприклад, нехай там буде 5 лампочок по 100 Вт, от він на 500 Вт і буде розрахований, буде видавати тільки таку потужність і витрачати паливо тільки для того, щоб надавати живлення до цих приладів. Наступним питанням у нас є ось такий отвір під кришкою, автомобільна зарядка. В комплекті йде отакі от клеми для підзарядки акумуляторних батарей з клемами. Закривається також кришечкою, щоб не потрапляла волога. Знизу бачимо два роз'єми під USB, 1 амперна і 2,1 амперна. Така от роз'ємчики. Бачимо заземлення наше класичне. Під захистом у нас така от гарна зроблена, прорезинена навіть, щоб була щільність при закритті розетка 16 амперна. Бачимо кнопочку перезавантаження нашого виходу нашої напруги. І от така от у нас проста, але інтуїтивно зрозуміла панелька. Зверху, якщо подивимось, <clears throat> у нас іде паливний бак, в комплекті йде ось такий ось фільтр для вашого палива, для того, щоб ніяке сміття не потрапляло до середини бака. І зверху кришечка з клапаном. У кришки є два різних положення. Перше положення у нас Open. Це свідчить про те, що відбувалася циркуляція парів нашого палива під час роботи і не відтворювався вакуум усередині. І також є положення Close. Зараз покажу вам Close. Він використовується тоді, коли ви, наприклад, його перевозите, для того, щоб пари не виходили і у вас паливо було в своєму стандартному положенні, скажімо так.
Бачимо, права сторона у нас така менш функціональна. А от якщо перейдемо наліво, то тут у нас починається вже історія з запуском самого генератора. <clears throat> З лівої сторони у нас кришка на одному гвинті, маємо доступ до залива мастила. Згодом подивимося з вами на інструкцію, там вказано десь приблизно 550 мл картер мастила. Перевіряйте згідно рівня, бачите, як показано на схемі, верхній рівень та нижній, щоб у вас було десь плюс-мінус вище середини. Якщо ми перейдемо до нашого ручного стартеру, то побачимо, для того, щоб включити цей генератор, треба виконати деякі дії. Перше, це ми з вами відкриваємо кришечку, положення Open поставили. Відток парів у нас є. Наступним чином у нас іде включення подачі палива. Якщо ми можемо побачити, on у нас це коли вона дивиться в ліву сторону. Перевели дросельну заслонку, якщо вона у нас була в відкритому стані, у закритому. Це для холодного старту рекомендується. Якщо він вже теплий, можна пробувати його заводити і в відкритому положенні дросельної заслонки. Наступним кроком у нас натисніть 6 разів на підсос нашого палива, тобі ж на оцю, бачимо таку штучку. Далі тягнемо наш стартер. Старайтесь, друзі, під час того, як будете заводити, не робити з одного руху витягувати, а трошечки відтягнули, відчули, що у вас є опір в руці, і тоді вже починаєте його заводити. Коли він почав уже оживати, повільно переводите у положення відкритої заслонки. Все, ось він у вас вже працює. От такий от генератор. В принципі, можемо подивитися на його специфікацію, конкретно характеристики. 1,5 кВт – це в нього його номінальна потужність, максимальна 1800 Вт. Бачимо, що частоту струму він видає 50 Гц. Місткість нашого паливного баку 3,5 літри, двигун фірми Petrol. 3-4 години рекомендується його працювати на одному ході, скажімо так. Вага 16 кг, і ось його, бачите, габарити 473 на 263 на 413. Тут, якщо з рукою порівняти, то він досить невеличкий, можна сказати, дві долоні плюс-мінус поміщаються. І ззаду ми можемо побачити, якщо його зараз так перевернемо, тут у нас є глушник задньої частини. Ну, така проста, але, скажімо так, модернова конструкція, дуже модна. Постачаються такі генератори от в такій фірмовій коробці своїй. Країна походження даного бренду ITC Power у нас Іспанія. От такий от генератор. Якщо хочемо з вами його виключити, наприклад, він у нас працює, ви не знаєте, що робити, то ми з вами просто-напросто оцею положенням включаємо режим OFF, бачите, як показано знизу, і він у вас вимикається. І дросельну заслонку також переводимо потім у режим закритої. Так що такі от поради, друзі, такий от чудовий генератор. Можете замовляти у нас на сайті нашої компанії elektromotor.com.ua за номером телефона 098 657 4001. Звертайтесь, поки є в наявності, хто встигне забрати. От такого генератора вистачить для багатьох потреб. Наприклад, підключити телевізор, освітлення вдома, якісь не дуже ємкісні прилади.
Тому звертайтесь, будемо вдячні, якщо звернетесь до нас, придбаєте його. Ваші покупки дають можливість нам працювати далі, розвиватись і допомагати людям мати світло та бути в теплі та безпеці. Всього вам доброго, компанія «Електромотор».